Того, що я не побоялася переїхати, можливо, це якийсь юношеский максималізм. Я вирішила, окей, я закінчую магістратуру в Україні і переїжджаю до Ізраїлю. Не обов'язково має бути складно і не обов'язково має бути легко. Будь ласка, не накладайте все одразу на себе, що з вами станеться обов'язково щось погане. Ви скажете самі ж дякую. Шалом хаварім! Сьогодні хочу з вами поговорити про адаптацію в іншій країні. Я хочу поділитися своїм досвідом, який в мене вже назбирався за 6 років. І я думаю, це відео буде, в принципі, корисно для тих, хто збирається переїжджати, або для тих, хто вже переїхав і знаходиться якраз на цих самих початкових етапах. Я розкажу про свій досвід, що мені допомогло. Тут не буде стандартних рекомендацій типу вивчайте мову, швидше адаптуйтеся в середовище і так далі. Це все, в принципі, стандартні <laughs> поради, які, я думаю, ви можете багато де почути. А я поділюся своїм досвідом, який стався зі мною якраз 6 років тому. Я переїжджала із України до Ізраїлю, і це був мій другий переїзд в житті. Перший самостійний переїзд був, коли я переїжджала від батьків. Мені було 16 років, майже 17. До університету я їхала навчатися, і це був мій перший досвід проживання самостійно десь. Тобто я відповідала за все самостійно, звичайно, вони мене фінансово підтримували, але цього разу було зовсім по-іншому. І я скажу, що той досвід, який зі мною стався тоді, він був також корисний. Адже саме він дав мені такий поштовх до того, що я не побоялася переїхати. Можливо, це якийсь юношеский максималізм, коли мені було там 21 рік, приблизно так, 22 роки, я приїхала в іншу країну, і для мене це було насправді досить таким цікавим рішенням і досить цікавим кроком, адже я переїжджала до свого хлопця, з яким ми спілкувалися на той час десь уже приблизно рік, і він мене покликав жити з ним разом тут. І я вирішила, окей, я закінчую магістратуру в Україні і переїжджаю до Ізраїлю. І для мене почалася вся ця підготовка буквально там за 2-3 місяці до переїзду, насправді. Я закінчувала університет. Я хочу вам одразу сказати таку, да, ремарочку про те, що не обов'язково має бути складно і не обов'язково має бути легко. В два ці випадки це так само, знаєте, як в материнстві, там всі лякають про те, що обов'язково повинно бути там, не знаю, важко, або обов'язково повинно там колись полегшити. Так само, в принципі, з переїздом. У мене тут таке гарне сонечко.
Так само з переїздом, в принципі, може статися все, що завгодно. Ви можете щось не передбачити, щось передбачити, послухати досвід інших людей, але, будь ласка, не накладайте все одразу на себе, що з вами станеться обов'язково щось погане. Перша така порада, яку я собі би дала, яку я тоді не зробила, але яку я собі точно би дала, це освоїти нову професію до переїзду, ще до того моменту, коли я сюди переїхала. Тому що я почала її освоювати уже після того, як я переїхала, і я пішла на курси по social media marketing. Я навчалася в університеті на маркетинг, тому мені ця тема була, в принципі, така близька, я хотіла в цьому розвиватися. Я тільки закінчувала магістратуру по маркетингу, і потім я так плавно перейшла в сферу реклами, в сферу таргетингу. Але спочатку я скажу, що якщо є можливість піти освоїти якусь нову професію зараз, то підіть це і зробіть зараз, тому що ви потім собі скажете самі ж дякую за те, що ви це зробили. Але що я передбачила, скажімо так, навіть не те, що передбачила, я працювала в Україні на одну компанію, і я попросилася працювати віддалено. Тобто я їздила працювати до офісу, я працювала, ми займалися візами в Канаду для студентів, і тоді я сказала, що давайте я буду просто працювати віддалено, мені це погодили, і тому я працювала віддалено. І я коли приїжджала, я однозначно знала, що я не хочу сидіти у свого хлопця на шиї, я хочу чимось займатися, хочу чимось працювати, і це було, мабуть, топ найкраще рішення, тому що у мене мій час, він був чимось зайнятий, і я не терзала себе, куди мене себе діти, там, іди вчити мову і так далі, хоча вчити мову також <laughs> потрібно було, але тим не менше я обрала працювати, і я працювала тоді саме віддалено на українську компанію ще якийсь певний час. Але поступово я себе готувала до того, що я маю отримати якусь нову професію, щоб я могла незалежно, де я знаходжусь, працювати. І я не хотіла працювати в офісі, десь кудись їздити, стояти в заторах і так далі. Мене цілком влаштовувала робота з дому. Про це я дізналася тільки тоді, коли почала працювати. В принципі, з дому. Я думала до того, що там фріланс мені підійде супер класно, але не знала наскільки. І зараз я от уже, скажу, маю цього досвіду 6 років працювати віддалено, там спочатку в одній сфері, тепер я перейшла в іншу і працюю в маркетингу, але це було досить класне рішення, і я би його повторила ще раз. І одразу з цього наступне рішення – це про те, що не відкладайте відкривати ФОП. Тобто в Ізраїлі це עסק, я відкрила עסק פטור, але я дуже довго відкладала через те, що я там чекала якогось, не знаю, там кращого часу, кращих можливостей, продовжувала працювати там віддалено, боялася цього от переходу. Але насправді, коли у вас вже є якісь документи, на основі яких ви можете відкривати עסק פטור, עסק מורשה, не знаю, в інших країнах, що там є, не відкладайте це, адже це напряму впливає подалі на подальшу подачу документів, щоб ви тут знаходилися, тому що вас запитають, а навіщо вам, в принципі, віза, якщо ви не працюєте, ви нею не користуєтесь, по суті. Так, звичайно, оплачувати там всі податки, оплачувати всю страховку, це все я робила, оплачувала, але для мене цей крок, він був такий досить, він був коронавірус. Я пам'ятаю, що ми з моїм хлопцем тоді прийшли відкривати мені ТІК, так, це номер там самого бізнесу, і на нас так всі дивилися, типу, ну, עסק, там взагалі хто ти, з якими ти документами, але нічого мені відкрили. Я дійсно раджу не відкладати цей крок, адже таким чином ви зможете швидше працювати з місцевими бізнесами. Тому не відкладайте цей крок і робіть якомога швидше. Не чекайте, так як я, там якогось кращого часу. Те, що я назвала, це такі технічні моменти, а є такий психологічний момент, коли ви переїжджаєте до іншої країни, ви там намагаєтеся тримати контакт зі своїми друзями, які залишилися десь там, і ви намагаєтеся тримати ось цей зв'язок. І я скажу, що його потрібно тримати тільки тоді, коли ви робите крок один одному назустріч. Якщо ви постійно ініціюєте якусь комунікацію, то перестаньте це робити і подивіться, як інша людина з іншого боку буде робити це зі своєї сторони. Тому що як тільки я перестала це робити, у мене відсіялося дуже багато друзів, які тоді були для мене актуальними, тому що ми жили в одному середовищі, потім я переїхала, і для нас це спілкування стало вже не таким актуальним. І другий момент із цього також випливаючий, це заведіть собі друга на каву. Важливо мати ту людину, з якою ви просто будете ходити на каву.
Я розумію, що це не така комунікація, яка, можливо, хотілося б вам. Але мене цей момент дуже сильно врятував. І врятував він від того, що я людина, яка досить любить комунікацію. Я через це, в принципі, <laughs> і відкрила YouTube, тому що я люблю поговорити. Якщо вам подобається це відео, воно вам актуальне для просування українського контенту, будь ласка, поставте лайк і підписуйтеся. Якщо ви досі сидите і думаєте, що до вас має якимось чином, якимось магічним мисленням прийти людина, з якою ви станете кращими друзями, це може не статися. І я вам скажу з свого досвіду, що я можу назвати десь там двоє-троє друзів тут друзями. Звичайно, вони не з такою там тісною комунікацією, якою в мене була до того, тому що, ну, досвід будування стосунків тут, да, там в розрізі декількох років, а перед цим там в розрізі десятиліть, ну, він не може бути такий швидкий, і тому я себе просто заставляла писати людям і ініціювати оцю от комунікацію самостійно. Я не чекала того, що до мене хтось звернеться, мені хтось напише, мені хтось щось запропонує. Я сама писала дівчатам, знаходила їх. Я собі знайшла платний ульпан, і там були люди з різних країн, і ми отак от дуже багато з ними комунікували. Бо там була і Німеччина, з Данії, і з Угорщини, навіть у нас був священник з Філіппін. От, і це була дуже класна група, і було досить класно з ними комунікувати. Ми не стали прям такими тісними друзями, ми стали гарними знайомими. От, навіть потім ходили вже на весілля до одного. Але в загальному не чекайте ось цього ідеального моменту, коли потрібно себе кудись витягувати і створювати собі оточення для просто підтримання комунікації. Коли я перший раз написала дівчинці, також українці, і в мене був дуже, дуже поганий досвід, <laughs> тому що вона мені написала, що я сюди приїхала просто заробити гроші і звалити, ну якось таким чином, типу, вона не прямими словами мені це написала, але, типу, ти що сюди приїхала просто там покористуватися там хлопцем і поїхати заробити гроші. От мені було неприємно, я після цього десь ще тиждень, мабуть, нікому більше не писала, але потім писала. І звідки я писала? Я вам дуже сильно рекомендувала би, щоб адаптуватися якомога легше, одразу створіть собі нову сторінку в соціальних мережах. Тому що я спочатку вела там всі свої сторіс, всі свої пости писала на своїй основній сторінці, але я розуміла те, що там залишаються люди, які не мають взагалі ніякого відношення там до Ізраїлю, І, ну, наприклад, мені не цікаво дивитися за людьми, які кудись там переїжджають, мої знайомі, я до них там можу зрідка зайти подивитися. Можливо, це мій тільки досвід, але я рекомендую, відкривайте одразу свою якусь нову сторінку, видихніть і просто почніть все заново. Якщо ви просто от переїжджаєте, у вас була своя сторіночка, просто там така камерна, так, де там ваші однокласники, одногрупники, сусіди і так далі, краще створіть нову. Повідомте про це на своїй сторінці, кому цікаво, той підпишеться. Я насправді таким чином побачила, що не багатьом людям стало цікаво. І я їх розумію, і саме з сторінки, яку я створила, я вже почала писати дівчатам, я почала реагувати на якісь їхні сторіс, на їхні публікації і просто казати: я приїхала, я хочу там сходити на каву, давай підемо на каву. Хай це буде просто навіть людина, з якою ви пару разів зустрінетеся, але це буде класний досвід, і це класний досвід також і адаптації в новій країні, вам щось хтось про щось та розкаже. Таким чином я дізнавалася дуже багато бюрократичних моментів, дуже багато якихось суспільних моментів, дуже багато моментів самих пов'язаних із людьми, які тут проживають. І тут от із цього моменту я би вам сказала, що не тримайтеся за старе. Це в тому числі і про спілкування. Так, звичайно, там, підтримувати зв'язок – це класно, це корисно. Але заберіть звідти фокус, тому що я дуже довгий час намагалась так от тягнути якусь комунікацію з багатьма людьми, які, по суті, ну, їм було нецікаво моє життя, а мені було скучно, і через те, що мені було скучно, я продовжувала з ними якби спілкуватися. Краще цього не робити, тому що ви таким чином будете себе виснажувати емоційно, а люди, які дійсно будуть важливі, вони з вами залишаться дуже довго, і в мене є декілька таких людей, з якими я досі комунікую досить тісно, але не акцентуйтеся на тому, щоб тримати все, що було там, от тут, тому що адаптація буде в такому випадку дуже важкою, ви не зможете розірвати оце от коло, і ви будете постійно порівнювати. Не порівнювати <laughs> треба старатися якомога швидше, тому що ви порівнюєте спочатку ціни, я й досі порівнюю, якщо чесно, насправді, але не порівнювати людей і не порівнювати менталітети, не порівнювати те, що ви там мали, і те, що ви маєте тут. Тому що це сильно також може загнати в яму. І в мене з цим тоді не було проблем, мабуть, через те, що я була молода і дурна. І я якось не порівнювала, скажімо так, свій успіх з успіх кимось там, хто були там моїми друзями, моїми знайомими. Але я знаю, що це роблять дуже, дуже багато людей. Порівняння у мене вже прийшло після. От уже там через деякий час я вже порівнюю там себе тут і їх там, що вони там зробили, що я зробила тут. От, але я не шкодую про те, що я тоді не порівнювала, і це було досить важливо, не порівнювала в плані там досягнення якихось. Не порівнювати це дуже важливо і не порівнювати чиюсь адаптацію зі своєю. Це, знаєте, це така просто може бути яма, в яку вас захочуть загнати інші люди, і ви не уявляєте, скільки разів там я чула про те, що ми всі проходимо тут все однаково, починаємо все з прибирань. Якщо ти не прибирала тут нічого, якщо ти нічого не мила, не розкладала там на полицях магазин, прийде ще твій час. Я роботи, скажімо так, не боюсь, але не слухайте чийсь досвід. Він може бути зовсім позитивний і зовсім відмінний. Не обов'язково ви будете йти і прибирати для того, щоб вижити. Ні, якщо ви завчасно, як я вам сказала, підготуєте себе морально і ментально до того, морально і також технічно, якщо ви освоїте якусь професію, вам буде набагато простіше переїжджати. І навіть нехай це будуть невеликі гроші, оця от зайнятість, яку ви створите, вона буде дуже для вас корисною отут от в голові в першу чергу. Вам можуть з усіх утюгів кричати, що буде важко, буде погано, буде складно, а ви оці от відео просто промотуєте і не дивіться, і не слухайте, тому що якщо ви себе будете на це настроювати, якщо ви будете налаштовувати себе на те, що буде важко, буде важко. І я би хотіла, щоб позитивного досвіду було набагато більше і набагато менше засудження за якісь дії, які ми з вами робимо в своєму житті. Тому лайк, дзвіночок, коментар і до зустрічі на нових відео.